І, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, PixelStorm, і сьогодні ми будемо тратити гроші Білла Гейтса. Добре, мені здається, що це легко. Ну, боже, скільки в нього тут? сто мільярдів. Добре, мене скільки, мене стільки в житті ніколи не буде, але добре. Що першим ділом ми робимо? Ми їсти любимо, так що ми купуємо зразу. М. Ем, Один, два, три, чотири. Купуємо, коротше. М, А скільки ми купили? А, десять тисяч. Купуємо десять тисяч. Все, купили, добре. А ні, ми, блін, ми купили. Ні, не купили. Все, замовили. Скоро до нас приїде. Добре. Тапочки. Одна пара. Чи треба два, що типу? Ні, куди? Мені треба одну пару і все. Але тільки десять штук. Сім'ї подарю. О, Кока-Кола, це ми любимо. Так що ми зараз потратимо на неї майже всі свої гроші. І такої дофігіліон купимо. По п'ять баксів, так, я знаю. Lobster Dinner. О, це ми любимо. Ми закажемо це, точніше замовимо, без москалів. Замовимо от стільки во. Купимо, купимо ще. А, якщо ви хочете теж таки попробувати, то попробувати зіграти в це, то посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. О, Netflix сто до... О, господи. Коротше, собі сто років, тисяча років Netflix у нас буде. Ні, давайте ліпше на... О, на тридцяточку, добре. М О! Так. Два айфончику друга, другу. Ні, три навіть. Один дрон другу. М. А є комп, бо у нього комп такий старий, Windows сім, капець. М, компік. А, посрать. Танк другові купимо. Ой. Що? Потратив вже? Капець, боже. Добре, давайте челендж трошки складнішим зробимо і не будемо купляти таких прям дорогих. Бо не все зразу. Добре, але це ми трошки купимо. Окей. О, Формулу один ми аж двадцять купимо таких. Ем, у нас буде аж п'ять фільмів. Так, так, у нас буде аж п'ять фільмів. М, а ні, тринадцять, боже. Я забув, що не треба натискати на кнопку купити. У нас буде два літака. Одна Мона Ліза. Що ще можна? Хм, давайте. О, ще. Я не знаю, що це за команда. Я баскетбол не дивлюся, більше футбол. Хто теж футбол, лайк. А хто баскетбол, підписка. Щоб ніхто не обіжався, типу. От, наприклад, в мене от завжди в школі на фізкультурі дівчата грають в волейбол. Не знаю. Майже всіх так, напевно, що. Може, є такі, що футбол навіть грають.
Добре, тим часом у нас... Ого, шістнадцять мільярдів. Я навіть, я навіть не знаю, на що їх потратити. О, купимо два Макдональдса собі. Теслу для тата. І для мами. Ой, ні. І для мами ще другу. А для діда ще купимо, напевно, Феррарі, хай прокатається. десять Феррарі ми купимо. Монстер Трак. сто двадцять три Монстер Трака у нас буде. О, Ролекси. М, хай буде зразу п'ять. М, о, джакузі два зразу. О, це мамі на день народження. сто двадцять. Ні. Одне. Нафіг так багато. О, сумочку. М. Що ще може? О, песик один. Так, ну куди десять? Один. Добре, навіть треба нуль чи що? Ладно, один. О, все, один. Хм. О, давно хотів собі про консоль, так що дві купимо. Та не двадцять, а дві я хочу, щоб з братом не дертись. О, Джордана ще купимо. сто Джорданів купимо. Відеоігри. М. Я знаю, як потратити. Так, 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 так. Ой. <laughs> Два долари. Добре, давайте трошки <clears throat> економіше будемо жити, як мама каже. О, Гаррі Поттер! Я вже фільм подивився, може навіть би книжечку одну прочитав. Добре, одинадцять. Все, купив дванадцять аж випадково. Колоночку собі десять таких. Блін, я забуваюсь. Добре. О, от на цьому я буду кататися, так що одну купимо. О, винішко мамі. Бо скоро вже святий вечір. Так що треба. Хм. О, такий особняк мамі купимо. Один. Не десять, а один. У нас ще дев'ятнадцять мільярдів. О, круїзних лайнерів два купимо. Що у нас ще є такого, що ми не ку... О, ми не купляли жодного гелікоптера, так що купимо зразу два. А, це у нас яхта. Ні, а на це я прям казав, лайнер круїзний, так що добре. Купимо дві яхти. Не двадцять, а дві, блін. Якогось футболіста американського купимо. Де? Угу. Добре. От, наприклад, я купив десять зразу таких, то що вони їх клонерами, блін, розмножать чи що? О, бабусі із дідусем таку хатку ще купимо. Дві.
Не знаю, на що дві. І туди до них теж одне джакузі докупимо. А хоча. Добре, окей. Хм. О, ми ще не купляли коня. Не знаю, буду кататися, буду всіх. Хоча я в селі живу. Тут майже кожен на коні їде. Добре, жартую. Я рідко коли бачу, щоб хтось на коні їхав. І ще купимо п'ять полів сіна. Не п'ятдесят, а п'ять. Добре, окей. Що у нас є? О, велосипед. Купимо другові теж, щоб. Ну, і в принципі, ще відеогру подаруємо. десять аж. О, підемо з ним в кіно. М. Хм. Я що вже купив, ні? М, Це купив, це купив, це купив. М, О, я не купляв пікапу такого крутого. дванадцять, двадцять куп. А ні, сто двадцять один пікап у нас буде. Ще золото не купляв. Тут ще. Ох. Ой, я нечайно. Добре, окей. Хоча. Ні, все, це забагато. Добре, окей. п'ятнадцять мільярдів у нас лишилось, добре. І зразу сорок. Ай, не будем. Ай, красотища. Ну, добре. Ще одну Моналізу. дванадцять у нас буде. А, я одну можу купити. А чого? Наприклад, якщо я зразу два. А ні, можна тільки одну. Ну, це вже продумано, що якби Моналіза у світі одна. Вроді би, наскільки я знаю. Добре. Ого, Кока-Кола пак на сто дев'яносто шість мільйонів, боже. М-м, я придумав. Ні, у нас не доларів. Давайте. Ну, блін, це вже складно стає, так що купимо от стільки. Що у нас лишилось сто дванадцять доларів. М. Хм. Хопля. Хопля. Ой, вже не можу. Ну, тоді купимо замість дванадцяти книжок, купимо зразу п'ятдесят. А ні, тринадцять максимум. І сім доларів. Значить, ще можна отак. Один долар лишилось. Ну, і як мені виграти, якщо я так би маю потратити всі, а в мене один долар лишився. Ну, добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І нагадую, що назва цього сайту буде в описі цього відео. Добре, всім па-па!